Право Ізраїлю на захист не підлягає сумніву. Світ має бути об'єднаний та солідарний, щоби терор ніколи і ніде не намагався підкорити чи зламати життя. Це заявив президент України у своєму дописі у соціальній мережі. Володимир Зеленський також закликав громадян України, які нині перебувають у зоні небезпеки, дотримуватися інструкцій сил безпеки на місці та пильно стежити за інформацією. Ем зе ес України та наше посольство в Ізраїлі готові допомогти у будь-якій ситуації. Створено оперативний штаб для допомоги українцям в Ізраїлі. Якщо ви потребуєте допомоги, невідкладно звертайтеся у будь-який спосіб, який вам доступний, до будь-якого українського дипломатичного чи консульського представництва, наголосив президент. Тероризмом у найогиднішій формі називають цю атаку у Європейському Союзі. Голова Європейської комісії написала у Твіттері, що Ізраїль має право захищатися від таких нападів. У Пентагоні ж пообіцяли, що Сполучені Штати зроблять усе можливе, аби Ізраїль мав усі необхідні засоби, аби оборонятися і захистити цивільних від безжального насильства і тероризму. Від ранку палестинське радикальне угруповання «Хамас» завдало масованої повітряної атаки по Ізраїлю. Терористи випустили із сектора Гази тисячі ракет і снарядів, поцілили ізраїльські міста на півдні та у центрі країни. Можемо зараз побачити трансляцію наживо. Неспокійно було і на кордонах. Палестинські бойовики прорвали адмінмежу, захопили військові бази та полонених. Тим часом армія Ізраїлю оголосила повну готовність до війни. До центрів комплектування масово викликають резервістів. Більше у сюжеті Антона Кучеренка.
Замість хмаринок – сліди від роботи П П О. Звичайний ранок суботи в Ізраїлі обернувся на вогняний дощ із неба. Бойовики Хамасу засипали Ізраїль ракетами, цілили із артилерії. За деякими даними, випустили понад п'ять тисяч снарядів. Ізраїльські захисники неба відбивають атаку. Залізний купол активно працював по ворожому залізяччю, але під таким ракетним тиском не витримала навіть відома на весь світ система П П О. По всій країні прильоти. Найбільше постраждали південні та центральні райони Ізраїлю. Терористи поцілили Ашкелон і Тель-Авів. Є загиблі та поранені.
Ракетна атака стала лише початком. Бойовики Хамасу проводять комбіновану операцію. Вона отримала назву «Повінь Аль-Акса». Небезпека також виникла й на землі. Терористи щодуху тиснуть на ізраїльські кордони. Ворожим групам таки вдалося прорвати оборонні рубежі. Почалися вуличні бої.
תזיזו את הראשים שלכם מפה, תזיזו, תזיזו את הראשים. אותי לא.
Терористи в першу чергу атакували військові бази на межі з сектором Гази. Ізраїльських військових на місцях застали зненацька. Багатьох убили просто уві сні. Дехто встиг одягнути лише бронежилет та каску. Серед солдатів Ізраїлю багато полонених. Медіа припускають, що таких вже кілька сотень. Штурми баз не вщухають. Цахалу поки не вдається взяти ситуацію на кордоні під контроль.
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה.
Ми у стані війни, не операції чи просто під обстрілом, а війни.
לא במבצע, לא בצמתים, במלחמה.
Сьогодні вранці Хамас скоїв несподівану атаку проти нашої держави, Ізраїль та її громадян.
הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה.
Ми ведемо боротьбу від самого ранку.
אנחנו בתוך זה משעות הבוקר המוקדמות.
Я скликав керівників силових структур і наказав насамперед очистити громади, в які проникли терористи.
כינסתי את ראשי מערכת הביטחון, הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה.
Зараз це роблять.
הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו.
А також провести широку мобілізацію резервів і відкрити вогонь у відповідь у таких масштабах, яких ворог іще не бачив.
במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר.
В Ізраїлі триває підготовка до широкомасштабних бойових дій. Мобілізаційні центри активно викликають резервістів. Міністр оборони країни Йоав Галант оголосив надзвичайний стан навколо сектора Гази. Заявив, що Хамас припустився серйозної помилки, атакувавши Ізраїль, а його країна неминуче виграє цю війну.
חמאס עשה טעות חמורה הבוקר.
Сьогодні вранці Хамас зробив серйозну помилку, розпочавши війну проти Ізраїлю. Солдати Цахал ведуть боротьбу з ворогом. Я закликаю цивільне населення дотримуватися інструкцій командування і виконувати їх. Держава Ізраїль виграє цю війну.
Операція Хамасу стала несподіванкою не лише для Ізраїлю. Палестинські бойовики буцімто як на долоні для Цахалу. У цьому принаймні були переконані експерти. Кажуть, міф про могутність ізраїльської армії під загрозою. Удар відплати має бути жорстким, але простою прогулянкою він точно не стане.
Я думаю, що Ізраїль достатньо швидко оговтається і завдасть удару у відповідь, але цей удар буде складно завдавати. Я думаю, що як тільки бойовики дійдуть до межі своєї спроможності, вони заберуть всіх, кого зможуть, полонених, і будуть повертатися назад у сектор Газа, де будуть ховатися в житлових кварталах і де їх достатньо складно буде знайти.
У самому секторі Гази метушня та неспокій. Пересічні палестинці в очікуванні відповіді Ізраїлю на ранкову атаку. Разом із дітьми залишають власні домівки, поспіхом шукають безпечне місце.
Звичайно, ми боїмося, що ізраїльтяни можуть стерти нас із лиця землі. Через паніку мені важко навіть ходити. Звісно, ми всі боїмося. Нехай Аллах захистить нас.
Палестинські бойовики роками мали підтримку ззовні. За безцінь отримували зброю та бойове спорядження від Ірану та К Н Д Р. Тегеран вже підтвердив союзницькі зобов'язання. Режим висловив повну підтримку діям терористів Хамасу. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Росія продовжує атакувати Україну. Вдарила по Одещині надзвуковими протикорабельними ракетами «Онікс». Чотири людини постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Цілями ворога стала цивільна та припортова інфраструктура. В Одеському районі влучання у будівлю пансіонату та в зерносховище біля порту. Через падіння уламків зайнялася пожежа у гаражному кооперативі. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Вибуховою хвилею повибивало вікна. Блекаути в Криму. Вночі під час повітряної тривоги на півострові зникло світло, а так званий Кримський міст перекривали. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Електропостачання нібито вже відновили, а самоназваний севастопольський псевдогубернатор Михаїл Развожаєв заявив, український безпілотник намагався атакувати Крим, однак його буцімто поцілила П П О окупантів. Україна скликає засідання Ради безпеки О О Н через російський ракетний удар по селу Гроза на Харківщині, повідомляє агенція «Укрінформ». Зустріч відбудеться у межах формату підтримання миру та безпеки в Україні. Засідання ініціювала українська делегація. Воно розпочнеться в понеділок о сімнадцятій годині за київським часом. Цього місяця в Радбезі О О Н головує Бразилія. Нагадаю, у четвер Росія поцілила у кафе в селі Гроза на Харківщині. Внаслідок терористичного удару загинуло понад півсотні жителів села. Зброї на двісті мільйонів доларів. С Ш А готують новий пакет безпекової допомоги для України. Про це довідалася агенція Reuters. Повний перелік озброєння поки що не оприлюднюють. Пакет на фінальному етапі доопрацювання. Припускають, що до нього увійдуть наземна техніка та боєприпаси. Оборонний транш анонсують на прийдешньому засіданні контактної групи «Рамштайн». Делегати понад п'яти десятків країн зустрінуться наступного тижня у Брюсселі. Уперше до платформи долучиться новий чільник Генерального штабу С Ш А Чарльз Браун. На посаді він замінив генерала Марка Міллі. І продовжуємо відстежувати всі події цієї буремної суботи. Більше розповімо вже у наступних випусках.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.